Облік основних засобів та нематеріальних активів здійснюється відповідно до чинного законодавства за принципом пооб'єктного обліку О З та Н М А. Облік ведеться на відповідних субрахунках в розрізі класифікаційних груп основних засобів. Розглянемо план рахунків. Для цього в модулі «Довідники» оберемо пункт меню «План рахунків». В полі «Вид рахунку» в рядку пошуку введемо запит О З. Буде відображено перелік рахунків, які можуть використовуватись для обліку О З та Н М А. Зокрема, при введенні в експлуатацію основних засобів можуть використовуватись десяті, одинадцяті та дванадцяті рахунки. Наприклад, сто чотири машини та обладнання, сто п'ять транспортні засоби, дванадцяті рахунки для нематеріальних активів. Зверніть увагу, що сто дванадцятий рахунок має субрахунки одинадцять двадцять один та одинадцять двадцять два, один з яких не відноситься до рахунків основних засобів. Рахунок одинадцять двадцять один може використовуватись при введенні в експлуатацію малоцінних необоротних матеріальних активів, які не потребують інвентарних номерів. Рахунок одинадцять двадцять два використовується для малоцінних необоротних матеріальних активів, які мають інвентарні номери та для яких можливий груповий облік. Для придбання основних засобів і нематеріальних активів використовують п'ятнадцяті рахунки. Зокрема, субрахунки п'ятнадцять двадцять один для придбання основних засобів, п'ятнадцять тридцять один для придбання необоротних матеріальних активів, п'ятнадцять сорок один для нематеріальних активів. Відповідно, для виготовлення чи модернізації О З та Н М А використовують субрахунки п'ятнадцять двадцять два, п'ятнадцять тридцять два та п'ятнадцять сорок два. В налаштуваннях власної організації є два параметри, що є важливими для обліку О З та Н М А. Натиснемо кнопку «Налаштування параметрів обліку» у верхньому рядку з інструментами. В нижній частині вікна є параметр «Формат інвентарного номера», який може приймати одне з двох значень – інвентарний номер до десяти символів чи інвентарний номер більше десяти символів. Системою не передбачено автонумерацію інвентарних номерів, тому інвентарний номер створюється під час заповнення картки інвентарного номера. Якщо в організації існують правила формування інвентарних номерів, враховуючи кількість символів, слід формувати інвентарні номери за цими правилами. Другий параметр, на який слід звернути увагу – режим нарахування зносу М Н М А.
Цей параметр може мати значення п'ятдесят відсотків при введенні в експлуатацію, п'ятдесят відсотків при списанні або ж сто відсотків при введенні в експлуатацію. Встановлюємо необхідні значення параметрів та натискаємо кнопку «Зберегти». Облік основних засобів та нематеріальних активів здійснюємо в модулі О З та Ен Ем А. При цьому формування інвентарних номерів виконуємо в картотеці інвентарних номерів, обравши пункт меню «Основні засоби та нематеріальні активи» в розділі «Інвентаризація О З і Ен Ем А». Далі натискаємо кнопку «Додати». В полі «Інвентарний номер» формуємо номер основного засобу відповідно до правил, прийнятих в організації. В наступному полі вводимо назву основного засобу. В полі призначення О З значення може бути виробничого призначення, невиробничого призначення або може бути порожнім. У випадку, якщо основний засіб є виробничого призначення, в декларацію з податку на прибуток включатиметься податкова амортизація основного засобу. Якщо значення буде порожнім чи невиробничого призначення, такі основні засоби в декларацію з податку на прибуток не включаються. Тому значення в полі призначення О З залежить від того, чи слід включати основний засіб в декларацію з податку на прибуток. Якщо основний засіб було отримано по цільовому фінансуванню, наприклад, за чотириста вісімдесят четвертим рахунком, слід це вказати в полі «Ознака два», щоб при введенні в експлуатацію основного засобу закрився відповідний рахунок. Далі переходимо на вкладку «Знос». В полі «Розшифровка податкової групи» натискаємо інструмент «Вибір» у вигляді лупи в правій частині рядка та обираємо податкову групу основного засобу і натискаємо кнопку «Вибір». Вмикаємо прапорець «Знос». В полі «Метод розрахунку зносу» за замовчуванням вказано значення «Прямолінійний». За потреби можна обрати інше значення. На вкладці «Опис» за потреби можна зазначити параметри опису основного засобу, зокрема модель, виробник, країна, габарити тощо, але для введення в експлуатацію ці реквізити не є обов'язковими. Натискаємо кнопку «Додати». Зверніть увагу, що кожен фізичний основний засіб повинен мати інвентарний номер.